Руйнування планети буде зупинено другим пришестям Ісуса Христа на землю. Цю подію не можна підробити чи інсценувати, бо як блискавиця виходить зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде пришестя Сина Людського. Усі народи землі побачать Ісуса Христа, який гряде на хмарах небесних з силою і славою великою. Він пошле ангелів своїх з сурмою гучноголосою, і вони зберуть обраних Його, віруючих у Нього, від чотирьох вітрів, від краю небес до кінця їх. Тоді з двох, що будуть у полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелють на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. У ту ніч будуть двоє на одній постелі, один візьметься, а другий залишиться. Все станеться, як у дні Лота. Тоді в Содомі та Гоморі їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Але в день, коли Лот вийшов із Содому, міста розпусти та гріха, пролився з неба дощ вогнений і сірчаний.